Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Підхоплюємо і розвиваємо тему візиту державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до України, до Києва. Не щодня, погодьтеся, державні секретарі Сполучених Штатів приїжджають в Україну, та ще й за таких умов. І на зв'язку з нами досвідчений дипломат, колишній міністр закордонних справ України, нині керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Дмитре, доброго здоров'я.
Вітаю. Зрозуміло, що просто так американці не посилають свого державного секретаря, якщо не впевнені в його безпеці. Американці були впевнені в безпеці державного секретаря, але росіяни, я вважаю, демонстративно вдарили по багатолюдному скупченню людей в Костянтинівці. Зробили це демонстративно. От все зрозуміло. Війна, але тут вони якби перевершили себе. Удар, по суті справи, по ринку, там, де було багато людей, практично не керованою ракетою, зенітною ракетою С-300. Ну, там ще буде розслідування, звичайно, але попередня інформація є наступною. На вашу думку, це зроблено в тому числі, щоб зробити демонстрацію і нашим закордонним партнерам, і тому ж державному секретарю Сполучених Штатів Америки, який перебуває в Україні, що Росія не налаштована на завершення війни?
Ну, пане Дмитре, я думаю, що демонстрацію вони зробили сьогодні вночі в Києві.
В Києві.
Я не знаю, чи ви зараз в Києві чи ні, але ну, от я сьогодні нарахував ну, кільканадцять, так би мовити, пострілів нашої ППО вночі. Ну, слава Богу, наші героїчні збройні сили, я постійно про це наголошую і буду наголошувати до моменту нашої перемоги, роблять можливе і неможливе для того, щоб забезпечувати нашу безпеку. Адже очевидно, що Блінкен, він же ж не прилетів на літаку, правда, він приїхав. Приїхав, скоріш за все, наземним транспортом, скажімо так. Отже, це так само була дуже чітка і ясна демонстрація, що ми тут і ми нічого не збираємося приймати, що б ти тут не робив. Так що і цей, і обстріл Києва, і сьогоднішній цей жахливий черговий, я вже не знаю, який за ліком черговий жахливий злочин російської цієї орди, це свідчення того, що вони не збираються йти ні на які перемовини, вони думають лише про те, що начебто зможуть нас поставити на коліна і у який спосіб домовитися про свої забаганки. Але я думаю, що візит Блінкена в даному випадку чітко і ясно демонструє, що Захід на нашому боці, і ми будемо мати все те, що нам потрібно.
Дякую за те, що ви... Просто для нас вже стало, слава Богу, звично, що в Києві дуже якісно працює протиповітряна оборона. Та і політики також це розуміють, що є парасолька, яка захищає людей. А в зв'язку із цим Що нам привіз державний секретар Сполучених Штатів Америки з точки зору військової підтримки України, тому що закривати ще цих білих зон і білих прогалин потрібно дуже багато, і тим більше в контексті українського наступу, який оцінив державний секретар сьогодні.
На жаль, так, пане Дмитре, ви маєте рацію, білих плям цих дуже-дуже багато. І це правда. І до того, щоб закрити небо над Україною, ще ой-ой-ой, як довго, і чи взагалі це вдасться, ще велике питання. Але мені здається, що головною причиною, чому Блінкен сьогодні тут, є ну от, наближення до того, що в війні наступить злам. І от те, що зараз відбувається на півдні, є, на мою думку, підтвердженням, що ще трошки, і якщо буде належна, дуже серйозна практична допомога, російський фронт провалиться. Відтак почнуться події, які вже будуть визначати подальший хід війни і війни не на користь Російської Федерації. Отже, найважливіше сьогодні знати, що потрібно реально, в яких кількостях, чому, як, коли і у який спосіб це буде все доставлено і використано, і таке інше. Я думаю, що одним з принципових пунктів порядку денного мав би бути, я думаю, що був, це був пункт про атакамс, про ці довгоочікувані ракети, тому що за ними, до речі, йде ж паровозиком, як кажуть, і ракета «Таурус» німецького виробництва. Бо пан Шольц, попри всі його позитивні кроки вперед, він все одно не хоче бути першим. І до тих пір, поки американці не дадуть, він не хоче давати німецькі ракети, хоча це зробили вже французи і британці. Але поза тим тут він собі таку собі зробив зв'язку і хоче в ній чіплятися, за неї чіплятися скільки можна. Ну, то таке. Тому думаю, що цей момент є критично важливим. І я думаю, що в Вашингтоні зараз прекрасно розуміють, яка тенденція подій на півдні. Тому він і тут, тому йде обговорення в деталях, що потрібно і як швидко нам це треба поставити.
Тобто я вас правильно розумію, що навіть сам факт візиту державного секретаря свідчить про те, що справді український наступ розвивається успішно.
Я думаю, що це так, тому що, ну, ми ж уявляємо собі, що американці мають інформацію, як кажуть, з перших рук, супутники нікуди не полетіли, вони висять над всією територією України і не тільки, плюс робота інших розвідувальних служб. Тобто вся ця інформація, яка збирається, вона миттєво передається в Вашингтон для аналізу і прийняття рішень. Тому я думаю, що це і політичне має дуже велике значення, тому що це політична підтримка. І я думаю, що за цим буде стояти і практичний момент. Ну, крім того, звичайно, пане Дмитре, що є ще й кілька інших аспектів. Я думаю, що ми про них так само поговоримо.
А щодо атакамс і німецької ракети «Таурус», ви вважаєте, що це може бути вирішено найближчим часом і нинішні переговори в Києві можуть цьому посприяти?
Я думаю, що насправді це питання суто технічне, якщо б була політична воля. Тобто передати кілька десятків цих ракет не є жодною проблемою, тим більше, що наші Збройні сили продемонстрували, що вони дуже швидко адаптують їх до наявних у нас носіїв, і воно працює, і працює непогано. Тому, думаю, тут йдеться лише про політичну волю і про, ну, певні зобов'язання з нашого боку, хоча, на мою думку, вони виглядають аморально, коли від нас вимагають, щоб ми не стріляли по території Росії, звідки піднімаються оці бомбардувальники, які знищують мирних людей. Це, мені здається, аморальний підхід. Ну, але нам зараз не до дискусій про мораль і етику, нам зараз потрібні ці ракети для того, щоб звільняти захоплену росіянами територію. Південь, Крим, Схід. Тому думаю, що якщо Блінкен поїде з Києва з чітким розумінням, що це справді конче необхідно, то тоді питання про постачання переходить в технічне і не займе зовсім, і займе зовсім небагато часу.
І символічно, що вже цього місяця, про це вже оголошено, в Україну мають прибути американські танки «Абрамс». Це, ну, американський, це основний бойовий танк Сполучених Штатів Америки, і це вже символічно, що він Українські екіпажі вже підготовлені, і ця 31 машина візьме участь в українському контрнаступі. Ці машини прийдуть не зовсім в тій комплектації, в якій їх використовують класично в Сполучених Штатах Америки, але будемо вважати, що це початок. А як ви вважаєте, є розуміння у керівництва Сполучених Штатів Америки, що Україна під час цієї тяжкої війни, цього наступу потребує більшої кількості бронетехніки, і Абрамсів, і машин Бредлі? А оскільки ми з вами говоримо зараз про пакет військової допомоги.
Ну, ви знаєте, мушу сказати, що поки що в мене такого відчуття немає, тому що якщо ми навіть, от ви зараз заторкнули тему важкої такої техніки, бронетехніки, а я її продовжую через літаки, і якщо наші Збройні сили потребують 150-160 літаків для того, щоб мати перевагу в повітрі, то ми, ну, в кращому випадку, щонайменше поки що, говоримо лише про 60. Тобто це, ну, фактично втричі менше від того, що нам потрібно. Але і така кількість може в руках наших героїв змінити ситуацію на краще. Тим більше, коли ми говоримо про простіші системи, якими є ці ж самі Абрамси, чи Бредлі, чи будь-яка інша бронетехніка, це все-таки не настільки складна штука, як літаки. А їх, безумовно, мало б бути вдвічі чи втричі більше для того, щоб створювати оці проривні кулаки, для того, щоб гнати русню швидко з української землі. Але ви бачите, оця тактика «тяні-толкай», ну, вона, на жаль, продовжує мати місце. Хоча, чесно кажучи, вже далі розмови про якісь ескалації, про загрози якихось інших речей, вони вже, по-моєму, втрачають остаточно будь-який смисл і просто свідчать про консерватизм мислення. Я дуже сподіваюся, що от сьогодні Блінкен почав свій візит з того, що вони з нашим міністром Кулебою побували на кладовищі в Берковцях. Знаєте, я теж інколи буваю на цих кладовищах, і коли бачиш те, що бачиш, коли бачиш десятки, десятки і сотні могил наших героїв, то я думаю, все-таки навіть емоційно це має вплинути на того самого Блінкена, і він повинен зрозуміти, йдеться про чергові можливі сотні загиблих, якщо необхідної нам допомоги ми не отримаємо відразу. Я сподіваюся, що він поїде з Києва з правильним настроєм і донесе цю правильність до свого президента.
І, до речі, це ж частина американської політичної та чисто людської культури. А вони ведуть своїх гостей на Арлінгтонський цвинтар,
Абсолютно, абсолютно.
щоб віддати належне героям, які захищали Сполучені Штати Америки. Є така версія, що Сполучені Штати зараз якби акумулюють запаси і зброю на випадок якихось подій, які можуть статись між континентальним Китаєм і Тайванем. Та наскільки ця версія впливає на допомогу Україні?
Ну, версія може бути, пане Дмитре, але я все-таки думаю, що лише у Сполучених Штатів Америки стільки запасів цієї зброї, що її вистачить, повірте, не тільки на там 100 чи 200 танків, але і на значно більші цифри. Ну, ми ж говоримо про те, що у американців тисячі таких танків, тисячі, не сотні, а тисячі. І на них, з якого боку не подивитися, хтось наступати танками так само не буде. Ну, це очевидні речі, які лежать на поверхні. Так, вони повинні мати якийсь стратегічний резерв, це абсолютно розумно і правильно. Але за умов, коли зараз тут, в Україні, на українських полях вирішується доля війни, я думаю, що таке рішення мало б бути прийнято вже давно.
Що у нас із двопартійною підтримкою України демократами і республіканцями? Вас дуже стривожили заяви Вівека Рамасвамі?
Ви знаєте, я думаю, що відповідь на це питання ми отримаємо після візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Там же починається сесія Генеральної асамблеї ООН, там відбудуться засідання Ради безпеки, в тому числі по Україні. Там президент має виступити на сесії Генеральної асамблеї, там відбудуться зустрічі з багатьма світовими лідерами. І я дуже сподіваюся, що або в Нью-Йорку, або в Вашингтоні відбудеться безпосередня зустріч із президентом Байденом. Тобто, я думаю, весь цей, так би мовити, американський тур дасть дуже серйозну позитивне бачення, скажімо так, американською стороною те, що відбувається в Україні. Тим більше, що ну, от одна з тем, яка постійно дратує американських політиків, тема корупції зараз начебто починає щонайменше, ну так, бодай, ну, наближатися до того, що ми можемо сказати, що так, ми ведемо системну, послідовну роботу в цьому напрямку. Бачите, зараз відбулися зустрічі наших деяких керівників наших правоохоронних органів в Сполучених Штатах Америки. Тут у нас в Україні відбуваються певні події. Тобто це все можна буде подати як початок, ну от, чи можливо не початок, а продовження цієї самої лінії на боротьбу з корупцією і таким чином відвести щонайменше на цьому етапі, дуже важливому етапі, саме через події на фронті, критику на свою адресу і залучитися оцією самою двопартійною підтримкою. Думаю, що якщо правильно розставити акценти, то ситуацію можна виправити собі ж на краще. Але от знову-таки я собі не уявляю, якщо президент підпише цей закон про декларації, про недекларації, про те, що цей закон ще рік буде мусолитися і буде ховатися, як він буде це пояснювати в тому ж самому Нью-Йорку чи Вашингтоні. Тому думаю, що якщо вже бути послідовними, то не треба витягати картки багатьом депутатам провладної партії, робити вигляд, що вони тут не стояли. Так, це все видно, це все аналізується, так працювати насправді не можна. Ви або, як кажуть, хрестик, або там щось інше. По-іншому тут працювати не вийде.
А ви думаєте, що так, от справді була зустріч не так давно радника з державної безпеки президента Сполучених Штатів Америки Джек Салліван зустрівся з керівниками українських антикорупційних структур. Ви думаєте, наші керівники антикорупціонери отримали від наших партнерів чіткий сигнал, що імітації в питаннях протидії корупції серйозно розглядатися надалі не будуть?
А ви знаєте, ну це навіть зрозуміло без візитів. Ну, бо є, розумієте, межа терпіння, якщо хочете, є те, за що не можна справді заходити. Ну, вже якщо наші друзі з балтійських країн прямо публічно кажуть, що хлопці, візьміться за голову, що ви робите? Корупція вам шкодить. І це ж говорять справді друзі, які роблять можливе і неможливе для того, щоб ми перемогли, то це вже, як кажуть, крик душі. Тому думаю, що там не раз пояснили, а може і кільканадцять разів пояснили, що якщо ви будете продовжувати гратися в імітації, Годі сподіватися на те, що ви отримаєте нашу підтримку.
Це крик.
Ну, по-іншому справді працювати не можна.
Так, президент Литви Науседа навіть пов'язав це із обсягами військової допомоги Україні, що, в принципі, мені здається, на такому високому політичному рівні прозвучало вперше.
Ну от, власне, я ж про це, пане Дмитре, і кажу, що якщо вже наші найближчі друзі, які для нас роблять, ну, справді все, які є нашими найкращими адвокатами і в НАТО, і в Європейському Союзі говорять такі речі, ну це вже означає, що на це треба нарешті звернути увагу і припинити гратися в ці ігри.
Пане Володимире, ви згадали так швидко про те, що не сприймається концепція ударів Україною західною зброєю по законним цілям, та по військовим об'єктам. Ну, ті ж от стратегічні бомбардувальники, які сьогодні обстрілювали Київ, це слава Богу, що в Києві працює протиповітряна оборона. А коли вони горять, та це удар по законній військовій цілі. А яка реакція на палаючі російські бомбардувальники стратегічні, так, вражені російські бойові кораблі на далекій відстані від України засобами, які не постачають нам західні партнери? Це їх теж дратує, чи вони з розумінням до цього ставляться?
Ну, а тут, бачите, тут не можна нічого сказати, тому що для них важливо, щоб їх ну, прямо не пов'язували з тим, що ну так безпосередньо шкодить Російській Федерації. Знову таки дуже сумнівна теза, тому що вона говорить про те, що у декого з наших західних дорогих друзів і партнерів в голові ще оця теза про те, що Росія є, як, знаєте, недоторкана корова, яку не можна чіпати, і вона повинна бути такою вічно, вона ще присутня. Я думаю, що оця вимога не бомбардувати Росію їхньою зброєю, це якраз є проявом цієї, мені здається, дуже фальшивої і дуже нечесної насправді тези. Тому що якщо ви хочете просто поміняти Путіна на когось, то ви отримаєте через 3-5 років нову війну. Це ж очевидно навіть уже для студента, не треба бути академіком, щоб прийти до такого висновку. Тому якщо ви думаєте, що можна замінити Путіна на імперіаліста Навального і не отримати ту ж саму Росію через 5 чи 7 років, то ви знову ж таки помиляєтесь, вивчайте Росію.
Чого, на превеликий жаль, досі не робиться. От тому думаю, що на те, як ми б'ємо по російських законних об'єктах своєю зброєю, у них просто не може бути жодного заперечення, тому що це наше законне право, яке прописано в міжнародному праві. Відтак казати, що ми не маємо на це право, ну це вже було б справді верхом цинізму.
До речі, про безпеку вже, власне, країн Північно-Атлантичного альянсу. Румуни визнали, що на території Румунії знайдено ці рештки російських іранських шахедів. Президент Румунії Клаус Йоганніс заявив, що у зв'язку із виявленням на румунській території уламків, ймовірно, російського безпілотника потрібно провести термінове і професійне розслідування. Як я собі розумію цю ситуацію? Факт мав місце. А румуни витримали паузу з якихось міркувань. Український МЗС, коли побачив, що румуни тримають паузу, оприлюднив цю інформацію. Як ви вважаєте, що це було? Чому країна НАТО не одразу визнала цей факт, скажімо так, і якою взагалі має бути реакція Північно-Атлантичного альянсу? Я розумію, що НАТО не почне бомбардувати Росію у відповідь, все це зрозуміло. Але реакція ж має бути з Брюсселя, на вашу думку?
Очевидно, що має бути, але ж це ж не перший випадок. Ну давайте ж не забувати, що російська ракета вбила двох поляків, що російська ракета залітала на територію Румунії ще раніше, що вона залітала на територію Молдови, що вона зараз оце от уже дрон впав безпосередньо на румунську територію. Ну, благо обійшлося без жертв, слава Богу, як кажуть. От. Але ж це все не перший випадок. І, безумовно, та реакція, яка зараз є, це не реакція, це реакція слабака, який ну, хоче за будь-яких обставин сказати, що я цього не хочу помічати. Не помічати не можна. Я думаю, що нормальною реакцією з Брюсселя було б оголошення акваторії, певної акваторії Чорного моря безпольотною зоною для всього того, що має клеймо «Зроблено в Російській Федерації». І що в разі появи над цією акваторією якогось літального апарату такого типу, він буде знищений. І от тоді, повірте, і наш південь був би чудово закритий, якби таке рішення наші натовські друзі нарешті ухвалили. А йдеться фактично про безпеку Румунії, Болгарії і Туреччини. Ну добре, абсолютно, абсолютно.
Країн НАТО. Країн так?
Тому тут знову ж таки відсутність політичної волі і не більше. Це те, що те, що стримує поки що наших друзів від нормальної, правильної реакції. Вони чомусь думають, що якщо натовська ракета зіб'є російський дрон, то почнеться війна. Да не почнеться ніякої війни. Просто Росія відповзе і буде сидіти і думати, а що ж тепер робити далі. Наші дрони почали збивати. От будемо, і не більше.
Тим більше, що росіяни збили над Чорним морем американський дрон. І оце справді те, про що ви говорите, про оголошення частини над акваторією Чорного моря безпілотною зоною для російської авіації, це справді було б сильне рішення і, до речі, посприяло б розблокуванню так званих зернових коридорів.
Да, абсолютно, абсолютно, це лежить на поверхні.
Дякую. Дякую дуже. Володимир Огризко з нами був, шановні, колишній міністр закордонних справ України. Пане Володимире, вдячний вам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.